Може, пора зайнятися статистикою Novopal і вираховувати середньостатистичний час життя інвертора в Україні. Був в мене, по суті, скільки виходить, сьомого місяця, шість місяців тому, півроку тому в мене був з зустрічним струмом. Відремонтований успішно, і от знову зустрічний струм. Як думаєте, цього разу йому повезе? Силова частина, то зрозуміло. Тут один по гейту якби цілий. Решта три і по гейтах, і по силовій. Так, ground тут, плюс п'ять вольт тут. шість ом, п'ять-шість ом. Процесор затертий, драйвера. Здую драйвера, подивимось, чи живий процесор, чи є сенс взагалі продовжувати. Ви вже знаєте, що в таких випадках треба здути драйвера, щоб вони своїм коротким нам не заважали. А тепер дивимося повторно. Полярність не принципова. Коротке зникло. Це дуже добре. Можливо, процесор і вижив. Міняю драйвера, обв'язки, здуваю транзистори і дивлюся, чи жевріє життя в тому тупаку. В обв'язці не тільки резистори, а й діоди погоріли. Хто в нас тут жив? К двадцять Т шістдесят, причому від Infineon. Хто би міг подумати? В молодості ці ел ге бе тешки були і ге бе тешками на шістсот вольт і, по-моєму, сорок ампер. Постійно шістдесят імпульсно. Маю що сюди посадити. Тільки, звичайно, поставлю китайців, ті, які живуть в EcoFlow. І що, і що, як ви думаєте, повезе сьогодні комусь чи не повезе? Тут ще є місце на одну гарантійну наклейку, могло би і повезти. Я, правда, певності не маю. Блін, а де підключати? Ви щось бачите? Я з-за тої камери ні чорта не бачу. Ось сюди раз, сюди два. Процесор може бути живий, може бути не живий, то невідомо. Принаймні не в ка зе. Я вже зразу розпаюю з надією, що все буде добре, бо зараз часом просто задниця. Тому, можна сказати, ризикую. Та вспокойся, стань десь, треба свої лампи йти поздирати, щоб мені не заважало. Ну і момент істини. Ні, спочатку блок живлення. Оп. Зле, падає в захист. Якийсь канал не працює. Треба все-таки брати осцилограф. Дивіться, ослик каже, що з обв'язкою і з транзистором новим все в порядку. Тобто немає сигналу з драйвера. Немає на виході, шукаю на вході. Одне плече є, а друге плече високе немає. І вже би можна було сказати, що процесор, але ми бачимо обв'язку з чотирьох транзисторів.
І якщо подивитися, то можна побачити, що ось, наприклад, цей транзистор, котрий дзвониться на вихід драйвера, виглядає пробитим. Тут в нього база, а отут в нього пробито. Якщо взяти сусідні, то вони дзвоняться інакше. І відповідно є шанс. Отже, опізнаю транзистор. Так, ну що, хто знає, як опізнати транзистор? Корпус який? Правильно, корпус сот двадцять три. Маркування Б А. Який ж це транзистор може бути? Правильно, шукаємо. Знаходимо. Бачимо його параметри, підбираємо аналог і міняємо. Залишилось зрозуміти, чи то було помічним. Залазимо сюди, дивимося на ослика і включаємо. Ні хрена не працює. Хреново, розбираємось чому. А потім до мене доходить, що я ж то базу неправильно глянув. База не тут, база тут. І в мене був пробій база з виходом. І виходить, що тут два резистора підтяжки. І тут то приходив якийсь сигнал сусіднього ключа, відносно якого мало бути переключення. Оце пішло на драйвер. Це в нас база. База через підтяжку йде на землю і йде на, правильно, на процесор. Із процесора тут в нас сигналу немає. Вирішив я ще тут глянути. Дивіться, стандартний модуль. Кількість пінів співпадає. І розпіновка співпадає за виключенням одного піна. Причому, скоріше за все, це помилка шовкографії на ремонтованому інверторі, тому що тут є два H O, High Output канали, і немає два Low Output каналів. Ось тут два Low Output, а тут два H Output. А далі знову два H Output, два H Output. Тому я думаю, що це тупо очеп'ятка на модулі. А так модулі, по суті, ідентичні. Може, запрацює? Ж треба, ознаки життя були. Виявилося, що модуль з якоїсь ремонтної станції, тут два канала не працює. Знайшов ще один новенький, впаяв, в мене є імпульси, паяю транзистор. Регулювання струму на основній платі. Є надія, що буде працювати без жодних змін з оригіналом. Ну і фінальний результат. Грубо повністю заряджений акумулятор чотирнадцять вольт. Вмикаю. Плавний старт є, працює. Якщо відключити лампу, то маємо холостий хід шістсот міліампер. Добре, збираю ще під навантаженням, тестую. Що потухло.
Але фіг то правда, воно ж не працює нормально. От включення працює, а потім я тестував, то співпало по часу. Через якийсь час падає в аварію. Треба дивитися, що воно відморгує. Не запустилось. Якийсь зворотній зв'язок неправильно працює. І реально якась фігня зі зворотніми зв'язками виходить, бо якщо включити, та лампочка, то в мене світиться від чого-небудь. У мене по виходу йде плавний старт і піднімається лише до ста п'ятдесяти семи вольт. Далі падає в аварію. А робить воно так, тому що в мене по постійній напрузі всього-навсього піднімається конденсатор на чотириста п'ятдесят вольт. А по постійній в мене двісті двадцять чотири, тоді як тут би мало бути триста вісімдесят чотириста. І то от незрозуміло, це зворотній зв'язок пов'язаний з новою платою, чи щось ще на тій платі не так, шлях. Дивіться, трансформатори включені послідовно, тобто тут подвоюється напруга. Тут контакти вільні, а тут задіяні. Значить, звідси заживлюється модуль синуса. Значить, цей вузол працює. В нас рівно половинна напруга. Значить, в нас ця половина перетворювача, виходить, не працює. Треба з тим розбиратися. Осцилограф не вмикав, бо нема потреби. Дивлюся, дивіться. Пополам спалений, спалений, спалений. Шлях. Скільки ж ремонт тої зарази вийде? Це вже давно не рентабельно. Добре. Запобіжники я перевіряв, вони цілі. десятиамперним лабораторником я скільки там? Три тридцятки чи дві тридцятки і сороківка. Ну, одним словом, біля ста ампер не міг спалити. Значить, воно не працювало з самого початку, тільки я взяв в руки, просто не додивився. Добре, по силі не пробиті, по гейтах не пробиті. Що ж получається? Просто гейтові резистори згоріли з цілими транзисторами. Чи розкачка ще вмерла? Та не пробиті транзистори розкачки. Скільки живу такого не бачив. Ось один є пробитий. Є. Один пробитий в розкачці є. Нема ради. Ну та звалу нема, пробую ще поміняти його, подивитися, чи почне помпувати. То писець якийсь. На дворі минула північ, і я щось буксую. Здув транзистор, він не пробитий. Дзвоню по платі, коротке було. Поздував підпалені резистори, коротке пропало. І так мені виглядає, що транзистори таки пробиті, але пробиті незвично.
Gate на drain пробитий, а не на source, як то найчастіше буває. Коротше, цирки. Ще транзистори. Той назад, перепрошую, впаюю. Транзистори тут не прості, а довгоногі. Бачите, дві ножки довші. Це для того, щоб використати їх як зміцнення провідників. Вони загнуті в протилежні сторони на дорожки на платі. Ось видно. Одна загнута і друга. Це просто жесть їх випаювати. І та, вони всі ось так цікаво пробиті. Скільки живу, такого не бачив. Але за останній тиждень в мене дуже багато такого, що я не бачив за життя. Я не знаю, що то пороблено, чи то мені пороблено, чи то замовникам. Ось ці транзистори мають сліди перегріву. Запобіжники, нагадаю, цілі. То вони так пробилися, що вони під напругою не коротили. Реально, такого я ще не бачив. Що ж, перевіряємо знову. Вмикаю, плавний старт. Тепер теоретично вже би не мало вирубуватися, дивимося на напругу. Та, двісті тридцять шість вольт на виході є. А на накопичувальному тепер у нас має бути біля чотирьохсот. чотириста тридцять два. Під навантаженням воно трохи просяде. Конденсатор на чотириста п'ятдесят. Добре, я його зробив. Тепер, тепер питання, на що я то зробив. Оцініть об'єм роботи, затрачений час, вартість деталей, грубих і дрібних, і скільки має той ремонт коштувати для інвертора, який має всього-навсього тисячу п'ятсот ватт. Це реально довготривало в нього тисяча п'ятсот. От питання, на що мені такі ремонти? І курчаляга хай мені попробує заікнутися, що йому дорого. Той інвертор, що попив мені крові, вернувся. Дивіться, то я вже відкручую. Але хтось закрутив шайбу під клему, а гравір напряму на клему без шайби. Ну, але, на жаль, проблема точно не в тому. Кажуть, що він не тримає потужності. Зараз будемо включати. Бо привезли якийсь акумулятор, бо мій же в батька трудиться. Відповідно, підключаю інвертор і пробуємо його грузити. двісті ватт спочатку лампа, вмикаю. двісті ватт набрав, але на ньому павер не світиться. Чого на ньому павер не світиться? двісті ватт тягне. Треба щось контролювати. А що ми можемо контролювати? Та нічого, даю ще п'ятсот ватт. Лампа слабо світиться, по-моєму. Дав ще п'ятсот ватт, нічого не міняється. Треба міряти десь напругу. Так і є. Він знов дає половину. Отак, зремонтував, а він на другий день при включенні від клієнта вернувся. Ремонтуй повні трупаки. Розберемо, подивимося. Розібрав. Ну, зрозуміло, напруга половинна, то якби, напевно, немає напруги на конденсаторі. Але фіг там, от беру, включаю мультиметр, запускаю.
І тут в мене не половинна напруга, а всі чотириста вольт. Видно там чи не видно, отак може поставлю. Тобто на накопичувальну в мене напруга повна. Включаю сюди, дивлюся на виході. І на виході в мене двісті двадцять вольт. Якась фігня виходить, треба вмикати з акумулятором. Але коли я включав зібраний від акумулятора, в мене не світилася лампочка Power. І, по-моєму, бузер не піщав. Коротше, цирки якісь. Добре, несемо акумулятор до розібраного. Тепер ми підключилися до потужного акумулятора, можемо навантажувати. І так, вмикаю. Є запуск. І я вже бачу, що лампа світиться в повний накал. Напруга на ді сі шині триста сімдесят вольт просіла чуть під навантаженням. Напруга на виході. От, щоб ви не казали, що я придумаю, двісті двадцять вісім вольт. Більше я не буду зараз грузити розібраним, бо нема радіаторів. В мене індикатор світиться. А чого ж він не світився тоді? Я нічого не зробив, просто розібрав інвертор і він запрацював. Що за цирки? Отак і живемо. Буде ще відео про комп'ютер, спалений блоком живлення. Я не знаю, яке з них вийде раніше, але на основі тих двох відео я авторитетно заявляю, офіційно заявляю, офіційно і авторитетно заявляю, що мені пороблено. Добре, ну зібрав повторно, нічого не чіпав, нічого не міняв, знов зібрав. Вмикаємо двісті ват, е, тестер на виході. Запуск, плавний старт, повна напруга. Індикатор зелений світиться. Бля, що то було? Добре, даю пів кіловата ще. двісті двадцять сім вольт. Даю кіловат двісті на півтора кіловат на інвертор. Просадка до двохсот вольт. Воно працює. І що я маю сказати замовнику, який сидить біля мене і кляне тепер вже не мене, а того, хто мене прокляв? Так і живем. Що скажеш? Голосно, що тебе чули.
Та будемо пакувати. Чекай, я відео собі зроблю.
Гарантія є.
До дверей.
Та чекай, я струм ще візьму. Струмові кліщі візьму. Так, трохи зміщую камеру, щоб було видно. Змінний. Десь тут от в мене дротик був підходящий. Оп! Що кліщі кажуть? Я не бачу, мені відблискує. Та не може. А, ну чотири ампера, п'ять ампер це по двісті двадцять. Гоба. У нас валить сто десять ампер, ті дроти, та, вони вже гарячі. Вони вже гарячі. Тобто, якби навантаження працює і якби, ну...
Давай.
І що я маю сказати? Ну, збираю, віддаю знову. Ай, бля. Що, дроти вистигли. Зібрав, вмикаю ще раз. Засвітилося, накал повний, тобто зауважень немає. Коротше, коли ви бакланите майстра, не завжди винуватий майстер. Буває і паранормальні явища. Ну і десь в роки треба зняти. Добре, що діє тільки до кінця року, а то вже скоро. <laughs>